Вже традиційними для апаратних засідань стали доповіді старост. Цього разу присутні заслухали звіт голови Тиманівського старостинського округу Мальцева Сергія. Він наголосив, що до підзвітного старостинського округу входять два населених пункти – село Тиманівка та село Бензики. Тут розташований один із найбільших лісових масивів Шосткинської громади, що займає 3383 гектари, а площа водойм становить 26 гектарів.
Тиманівська громада, Тиманівський округ є одним з найбільш заліснених старостинських округів на території Шосткинської територіальної громади. На території старостинського округу розміщено 230 об'єктів по господарського обліку, в яких проживає порядка 400 осіб. Всього зареєстровано 309 осіб.
На території округу працюють фермерське господарство «Януш», ТОВ «УГАК» та «Онікс», а також комунальне господарство «Господарник». Проте, як зазначив староста, за останній рік помітно зменшилася кількість поголів'я худоби.
В порівнянні з 2024 роком зменшилась кількість голів утримання корів на 31 та кількість голів утримання свиней на 41 голову. Безпосередньо це пов'язано з військовим станом в державі.
За словами Сергія Андрійовича, у Тиманівці функціонують будинок культури, бібліотека, пункт здоров'я, торговельна точка та виїзне відділення Укрпошти. Тут також знаходиться лісовий заказник загальнодержавного значення урочище Великий Бір площею 1231 гектар. Його заснував професор-лісовод Василь Огієвський у 1897 році. Крім цього, одним із найбільших досягнень минулого року став ремонт водонапірної мережі.
Одне з основних завдань, яке було виконано в минулому році, це ремонт водонапірної мережі в селі Тиманівка загальною протяжністю 1,5 кілометра, що дасть змогу забезпечити населення якісною питною водою та створить можливість заправки водою пожежних машин у випадку виникнення і ліквідації надзвичайних ситуацій.
Пан Сергій також додав, що у період сильних морозів роботу водогону довелося тимчасово припиняти. Проте зараз система працює в постійному режимі. Крім того, у старостаті системно проводиться робота з внутрішньо переміщеними особами, у тому числі і в рамках програми «Сади перемоги». Усього на території округу проживає порядка 35 ВПО, повідомив староста. Своєю чергою міський голова Микола Нога поцікавився щодо прийому жителів старостинського округу лікарем, адже люди скаржилися, що він практично не приїжджає до Тиманівки.
Люди задавали питання про те, що лікар практично не приїжджає на територію Старостинського округу. Зараз він з'являється, який там розклад?
Сергій Мальцев пояснив, що зараз сімейний лікар здійснює прийом у Тиманівці щовівторка, а в пункті здоров'я на постійній основі працює медична сестра. Про ситуацію детальніше розповів керівник первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Також ми активно долучаємо до надання медичної допомоги і Партнерів наших. І команда Асоціації Хумедіка робить постійно виїзди до села Тиманівка у складі лікаря, медсестри, юриста, надають необхідну медичну допомогу.
Безперечно, на території старостинського округу залишаються і проблемні питання. Одне з тих, яке підняв староста, це незадовільний стан доріг.
Це ремонт асфальтної ділянки дороги між населеними пунктами село Тиманівка та село Чапліївка. Також забезпечення постійного функціонування автобусного маршруту за напрямом Шостка село Тиманівка.
Міський голова пообіцяв посприяти у цьому питанні. Попри складнощі, у Тиманівському старостинському окрузі проводиться системна робота для покращення умов життя мешканців. Проте низка питань, зокрема стан доріг, потребує оперативного вирішення. Чи зміниться ситуація на краще, покаже час.